Good afternoon. I'm, I'm really happy to be here with Foreign Minister Kozara of the Ukraine. Uh, we are Ми продовжуємо працювати у багатьох напрямках, зокрема над покращенням нашої співпраці по запобіганню поширенню ядерної зброї та над питаннями безпеки. Ми вдячні керівництву України за співпрацю у цих напрямках. У той же час ми прагнемо допомогти Україні на її шляху до того, щоб стати заможною європейською демократичною країною, і ми цінуємо її відданість поставленій меті. Я сподіваюся, що серед тем, які ми сьогодні обговоримо, буде співпраця з європейською спільнотою, спрямована на виконання умов угоди про асоціацію. Ми сподіваємося, що це відбудеться вже незабаром. Ми також дуже стурбовані і сподіваємося, що керівництво України вирішить деякі складні питання цього перехідного періоду, зокрема, припинить переслідування деяких осіб, і особливо колишнього прем'єр-міністра України Тимошенко втім, загалом відносини між двома країнами сильні і розвиваються. Ми цінуємо головування України в ОБСЄ, Тож я радий вітати вас. Ми обидва новачки на посадах міністрів закордонних справ. Ми зустрілися вперше, і я з оптимізмом очікую спільної роботи. Дякую, Фейкісовам екстремліхапі тубіхі туміт дякую. Я дуже радий бути тут і познайомитись з державним секретарем Керрі. Це наша перша зустріч. і, Як вже сказав державний секретар, ми новачки на наших посадах. Я би додав, що ми маємо подібний досвід, бо я провів багато років в українському парламенті. На порядку денному Україна ша широке коло питань, серед яких двосторонні відносини: безпека, торгівельні та економічні стосунки. Я також думаю, що ми говоритимемо про президентство України в ОБСЄ. In the OECD. and uh, I look forward to continue our cooperation, uh, not only this year but years ahead. Good. Thank you. Thank you, my friend. Thank you. Thank you. Thank you. Welcome. Thank you. Happy to have you. Thank you all very much. Thank you. Please. Yeah.